Олександр Ірванець. З міста, що ракетами розтрощено, я усьому світу прокричу. Цього року у неділю прощену я, здається, не усіх прощу.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Голос дому, Ліна Костенко, усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Не бійся правди, хоч яка вона гірка, не бійся смутку, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, та хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, та я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу. Коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні?
Чому являєшся мені у сні, чому звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне?